Доброго дня! Я Ніколаєнко Мілана, учениця 7 класу 3-го наукового ліцею. Літературна студія «Перевесло». Сьогодні я вам хочу розповісти про книгу «Останні підлітки на землі». Це серія книжок, автором якої є Макс Бральє. Уявіть, апокаліпсис. Монстри шукають поживу, а ваші колишні друзі та знайомі вже перетворилися на зомбі. Попри ризик, Джек, це головний герой книги, іде рятувати друзів. Байдуже, що задля цього доведеться битися з ордою зомбі та монстрами. Це опис однієї із 5 книг. Загалом ці книги розповідають про 4 друзів, підлітків, котрі лишилися самі-самісінькі у невеличкому містечку Вейкфілд під час зомбі-апокаліпсису та нападу монстрів. Просто уявіть неочікувані повороти сюжету, мужні герої та неймовірно цікаві пригоди. Ну як, уже подобається? А якщо я вам ще скажу, що тут дуже красиві та детальні зображення та ілюстрації. Як ви гадаєте, чи зможуть четверо друзів врятувати світ, чи вони лишаться у Вейкфілду і знайдуть собі більш цікавих друзів? Щоб дізнатися це, я вам раджу прочитати всі 5 книг. Я впевнена, вам ну дуже сподобається. Дякую за те, що ви подивилися це відео, та до нових зустрічей!